Всім привіт! І це мій перший cosplay. Він буде на єгипетську кошку. Всім привіт! І це мій перший cosplay. Він буде на єгипетську кошку. Зразу предупреждаю, що я трохи хворію і можу говорити в нос. Зразу предупреждаю, що я трохи хворію і можу говорити в нос.
Далі. Але спочатку хвіст, який я сама розмалювала, він був білий.
Спочатку перевдягаюся.
Але взагалі це не вушка, це просто якась тряпочка, яку я ззаді закріпила скотчем.
Спочатку перевдягаюся.
Отак от. Далі я от зробила отакі от вушка. Це взагалі картон розмальований, а це я взяла від інших пухнастих вушок. А ось я зробила з паперу заколочку, як у єгипетської кішки, і приклеїла саму заколочку скотчем, а це клею.
Розпускаємо волоси.
Поки що отак от вийшло.
Розпускаємо волоси.
Далі надягаємо гетри на руки. Спойлер, у мене не було синіх. Перед цим знімаємо шкарпетки. Але скажіть, ці чорні гетри дуже схожі на сині. Ітог. Але, мабуть, краще зніму ці гетри.
Далі одягаємо гетри на ноги. Далі одягаємо гетри на ноги.